Нагороди роздано, переможців названо. Днями відбулася восьма щорічна церемонія нагородження премії «Юна» в галузі музики. Зірок було незліченно багато. І всі мали про що нам розповісти.
Звідки ви знаєте?
Правильно я кажу?
На сцені попою вже ж не так і можна своєю робити попу, як у Кім.
Не заважайте.
Ми вболіваємо за «Время и Стекло», тому що, як сказати, хоча в нас поп більше в колективі, але вони більше поп.
Сереня, Серень, давай апельсина.
Хто мріяв зібрати всі нагороди одразу?
Розраховуєш цього року отримати, потримати статуетку, вийти на сцену?
Я заслуговую на всі ці нагороди.
Чому в жодну номінацію не потрапила Тіна Кароль?
Те, що немає у номінації «Найкраща співачка» Тіни Кароль.
Та гурт «Не ангели»?
Музичні премії України не дуже люблять цей колектив. Чому, як ви думаєте?
Та які скандали спіткали цьогорічну церемонію нагородження? Не пропустіть! Ексклюзивні історії з перших уст тільки у зірковому шляху вже за мить. Найкращим співаком став Монатік, а от статуетку як найкраща співачка забрала Джамала. До речі, напередодні премії співачка виклала світлину у своєму інстаграмі, на якій вперше показала сина Еміра Рахмана.
Ти показала синочка свого. А чому вирішила викласти в інстаграм свій?
Мені насправді дуже не хотілося показувати обличчя, і я поки що не показую його, тому що, ну не знаю, для мене він такий солоденький, що я дійсно, люди зараз різні, і я дуже боюся якоїсь енергії. Хоча постійно собі повторюю, суеверие грех.
Отримати купу нагород планувала і співачка Настя Каменських.
Я, МК, як проєкт і моя вся команда настільки багато працювали в цьому році, що я взагалі, мені здається, повинна забрати всі нагороди. Тому що не один, і не одна співачка, не один гурт так не шарашив кліпи і відео, як я.
Та, на жаль, сподівання Насті не справдилися. І артистка пішла додому лише з однією статуеткою за найкращий естрадний хіт. На червону доріжку Настя вийшла у блискучому міні і хутряній шубі. Цим нарядом артистка показала всі свої розкішні принади.
Чи вистачає у тебе часу на спорт? І якщо так, то коли? О котрій годині ти прокидаєшся?
Сонечко, стандартно прокидаюся кожен день о 6 ранку. Це для мене все, ну, мені подобається, як я лягаю досить рано, о 9, о 10 годині. Я ходжу до спортзалу, мало того, я пішла ще й на йогу, мені це дуже подобається. Тому, можу сказати, у мене на все вистачає часу. Якщо ти вмієш організовувати все, то все в тебе вийде.
Завітало на премію подружжя Бабкіних, які чекають народження другої спільної дитини. Сніжана народжуватиме вже втретє.
Що, можливо, були якісь у вас гастрономічні пристрасті, Сергію доводилося о 3-й ночі йти за снікерсом на заправку?
Да, я надеялась, что в этот раз, в третий раз токсикоза не будет.
Но он меня стороной не обошел, а так бабахнул раза в три больше, чем до этого, да. Я почти ничего не ела, пристрастей не було ніяких. Меня отвернуло вот самое обидное вот до сих пор, что я не могу есть свои любимые суши, не могу есть свою любимую рыбу. Я так этого люблю, а сейчас почему-то не могу.
Разом із дружиною на премію прийшов і ресторатор Микола Тищенко. Та коментарі давав сам.
Повернулася з Таїланду буквально там 2 дні тому, так?
Так.
Мені здається, що ви схудли на відпочинку. Зазвичай на відпочинку всі набирають зайву вагу. Як вам вдалося схуднути?
Ні, це була моя мета, тому я тренувався, скинув, по-перше, десь 5 кілограмів, додав таких кросфітовських вправ, хто розуміє, додав заліза, інакше трошки, і додав тайського боксу, і бігав.
У гарному гуморі і смокінгу прийшов і репер Потап разом зі своїм гуртом «Мозги». На церемонії чоловіки презентували нову пісню.
Хто <laughs> надихнув на створення цієї композиції?
Понукав? Я думаю, що ти питаєш про Віталія Кличка, але не він. Ми виросли всі на такій музиці. Це все біти 90-х. Нам дуже прикро, що Кейт покинув нас. І ми писали цю пісню і дізналися в момент написання про те, що Кейта нема, Кіта нема вже. І ставили семпл Кличка, нам сподобалось, і зробили пісню Digitalization.
Підопічні Потапа продюсера гурт «Время и Стекло» також прийшли на Юну із прем'єрою свого першого україномовного хіта. Кліп на пісню «Дим» лише за 2 дні зібрав більше 2 мільйонів переглядів.
Заховай мене дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним. Чому моя вина, що лишилася одна, танцювати одна.
Ми дуже хотіли, щоб ця пісня стала суперхітом, і я сподіваюся, що так і станеться, тому що реально я не пам'ятаю, щоб мені дзвонили і писали мої друзі про те, що пісня супер, я слухаю вже.
И мы слушаем песню.
Такого не буває. Більш того, я її слухаю в машині, і це вперше зі мною.
До речі, 3 роки поспіль Надя Дорофєєва і Позитив отримували статуетки як найкращий поп-гурт.
Цього року ви очікуєте знову вийти на сцену, знову взяти Юну?
Ну, конечно же, я думаю, что каждый артист этого хочет, и мы действительно ждем этого, потому что мы не переставали с того дня, с того же дня, когда мы получили в прошлом году эту премию, мы не переставали работать, пахать.
Та цього року дует обігнав скандальний гурт «Казка». Напередодні церемонії Олександра Зарицька зізналася, що сподівалася на перемогу.
Які у вас очікування?
<laughs> Ми прийшли сюди насправді не за перемогою. Ми не знаю, я дуже задоволена <laughs> тим, що ми маємо на цей час. І якщо ми отримаємо якусь нагороду, то це буде дуже приємно.
Окрім цього, нашим журналістам артисти розповіли про плани на Євробачення 2020.
Чи будуть ще конкурси у житті гурту «Казка»?
А це ніхто не знає.
<laughs>
Це як карта ляже.
Продюсер колективу Юрій Нікітін на червоний килим вийшов уже переможцем, адже напередодні отримав спеціальну нагороду як найкращий менеджер.
Наскільки для вас важливо було отримати цю премію?
Но за 30 лет профессиональной деятельности мы получали массу премий, но каждый раз, скажу честно, это очень волнительное событие, когда тебя чем-то индустрия отмечает.
Продюсер зізнався, що саме він часто заважає своїм артистам отримувати нагороди.
До речі, сьогодні не номіновані не ангели на жодну з номінацій. І наскільки я пам'ятаю, що музичні премії України не дуже люблять цей колектив. Чому, як ви думаєте?
Предвзятое отношение индустрии. И мне очень жаль, что, ну, как будто вот это клеймо, которое все пытаются навесить тем артистам, с которыми мы работаем, ну, типа продюсерский проект, оно реально мешает артисту и мешает людям и индустрии ориентироваться в рынке по-настоящему.
Тобто Юра не тільки допомагає брати нагороди своїм артистам, але й заважає.
Но иногда и мешает.
Цього року не була оголошена у жодній з номінацій і співачка Тіна Кароль.
Те, що немає у номінації «Найкраща співачка» Тіни Кароль цього року, як ти думаєш, наскільки це правильно і об'єктивно?
Можливо, Тіна була не дуже активна цього року. Ну, зрозуміло, ну не може бути артист випускати по 5 хітів щороку, тому, ну, це нормально. Ну, я думаю, з Тіною Кароль, ну, цього року є дівчата, які були більш продуктивними.
З року в рік нарікають на необ'єктивність цієї музичної премії. А цього разу в мережі спалахнув справжній скандал. Менеджер співачки Таяни та Макса Барських Олександр Кажиян опублікував допис, у якому зізнався, що він не брав участі в голосуванні, хоча був занесений до списку членів журі. Організатори поки що ніяк не прокоментували заяву менеджера. А от власники премії, співачка Камалія та її чоловік Мохаммад Захур розповіли, що дуже старалися, аби глядачам все сподобалося.
Я слушаю в машине, если так честно, из наших украинских исполнителей, я Марув слушаю, я Казку слушаю, я слушаю Hardkiss.
До речі, Марув пішла з церемонії, тримаючи в руках аж чотири статуетки: прорив року, найкращий хіт іноземною мовою, найкращий дует та найкращий електронний хіт. Казка, окрім того, що стала найкращим гуртом, ще взяла нагороду за пісню «Плакала». А The Hard Kiss отримали одразу три премії: найкраще шоу, найкращий альбом та найкращий рок-гурт. Жодна премія не обходиться без скандалів, переможців і переможених. А ми чекаємо наступного року і сподіваємося, що буде не менш гаряче.